Біля кордону з Румунією охоронці рубежу затримали автомобіль з ухилянтами. Правоохоронці з'ясували, що всі чоловіки – мешканці різних регіонів України, які познайомилися нещодавно і місцеву ділянку державного кордону не знають. Тому для них постало питання пошуку помічників, які змогли б допомогти втекти до сусідньої країни. У ході копіткої роботи з використанням всіх можливих інформаційних каналів аналітики встановили організатора незаконного переправлення громадян через державний рубіж. У визначений час на одній з доріг неподалік кордону правоохоронці зупинили легковий автомобіль, яким керував сам організатор протиправної схеми – місцевий житель. Його пасажирами були ті самі троє туристів, яким переправник пообіцяв безперешкодну доставку до Румунії в обхід пунктів пропуску. За це він планував отримати з кожного клієнта п'ять тисяч доларів С Ш А. На усіх затриманих складено протоколи про адміністративне правопорушення. Організатору незаконної оборудки загрожує кримінальна відповідальність.